Овер дофіга народа. З нами 4 паті.
Мені здається, тут потіків є трошки. Але позаду чувак, реально чувак лежить.
Реально чувак, а в мене реально немає зброї.
А така сама херня, не переживай.
Ні, то бот. Він в стінку вперся і стрибає там.
А, ну то просто хто не скаче, той той самий.
А, навіть боти це знають, да?
Так?
Клас.
О, може побути з розчинкою, з бочинкою, пограти з цим.
Я теж вектор взяв.
К2. Ні, ні, не до такої степені.
<laughs> Ангар нок.
Добре. О, то чуваки.
Угу.
Я хочу йти на них подивитися.
Доганяю тебе, але в мене шолома нема. Я сразу впаду.
Чую. Отут шолом другий є.
Де чи їх чуєш? Чую.
Ангар, оцей.
Плюс. Дуже битий. Один зліва, один справа.
Та-та-та.
Вони перебігли, походу.
За ангаром.
Один нок.
Один тут на вулиці. Був.
Красивчик. Молодчинка.
Бляха, ну давай пограємо з нестандартним сетапом, викинемо каряк. Візьмемо М-ку. Тобі хаїшки. Так. Хтось там десь пунькає. Каже, красиво в парі працює.
Тут коряк є. А, ти ж викинув.
Бот. Ні, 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 я залишилась.
Угу.
Голова.
Це людина, да? Чи не факт?
Ні. А може і так.
Ні. Оу, воу, shit, motherfucker.
Мене сьогодні два рази боти нокали. <laughs>
Та то не страшно. Хто з ботами грає, то завжди нокається.
Бляха, то такий треш був. Я не знаю, але то катка була кібербулінгу, я її назвала. Ну, я просто дохла від ботів там по КД.
Ну, дякую за комплімент.
Так, збільшений треба. І бронік цілий. А, є.
Нам комплімент сказали, що ми дуже гарно в парі працюємо.
А я прочитала, ти не чув?
Ні.
А. <laughs> Виходить, що не так гарно.
<laughs>
Так, а я не знаю, тут ще є чуваки чи немає. Я, напевно, з К2 цим пограю. Хочу чогось.
Отут, отут, отут біжить. За машиною тут сів.
Бігає по полю весело, кабанчик. Да? У мене тут ще одна циця мамина бігає. Ти де? Бляха, ну ця К2 це як калаш, бляха.
Калаш, калаш, да. Точно так же контролиться, точно цей. Така ж.
Ні, до речі, контролиться набагато гірше, бо калаш я easy заспрею, а це щось з серії, бляха, фан.
А от цього просто більше цей. Трошки швидше, скорострільність більша. Тому його трошки важче контролити.
Да. О, я сьогодні цей залутала собі бронік з виклику. Да, третій бронік випав.
Так.
А?
Ми в зоні.
Та, я бачила.
Ні, ну я ж не буду бігати, як збочинець з вектором.
А я буду з К2. Пофіг. Хочеться щось етакого.
Такого.
<laughs> Да, є таке. Так, треба збільшений магаз. Будь-який, підійде любий мені на цей, на мінік.
Та й два. Ключ так не знайшла, бо тут є ця штучка.
Да, тут є.
О, збільшений знайшла.
Не знаю.
На К2 не вистачає ручки. Щоб ручка була, бувало.
Ну, то вже буде біріл.
Ну, та най буде. <laughs>
<laughs> Ай буде. Мені знаєш, куди ручки не вистачає? На кулемет.
Мені інколи взагалі ручок не вистачає.
То б ми поставили б на кулемет ручку. О, тут біріл є, кстати.
Ні, я сказала, я бігаю з К2 і мініком.
Да.
У нас раніше ми кожен ранок з подругою, не знаю, з дуже давньою знайомою з Росії.
Ти так далеко втекла, що просто капець.
А ну так от. <laughs>
Доганяй, да? Понял.
Як хочеш. <laughs> Та з однією подругою.
<laughs>
Ну, коротше, добре знайомою дівчина з Росії. Багато років дуже знайомі. Коротше, ми раніше грали зранку в PUBG кожен день. І у нас був, звалось це місія невиполнима. Ми, коротше, збирали всяку херню, типу там катка на дев'ятках. Ну, поки топ-1 не займем, типу, не можна брати іншу зброю. <laughs> І бігали там чисто цей. А ще мапи можна було вибирати. Просто прикинь собі, як це було давно. Тоді, напевно, що тільки Санок вийшов, бо ми грали тоді на Санок, бо щоб було трохи скорше грати, то все.
Дуже давно.
Ось, і коротше грали там, типу, Вектор або Узік.
Короче, з бочинки. Я понял.
Ну, таку херню. А ще ми грали це від третього. І обов'язково одягали, коротше, ну, брали чоловічої статі персонажа і одягали його як справжнього гачиста. Ну, але, <laughs> бляха, я тоді стрімила, у мене багато було глядачів. Це був такий ранковий контент у нас.
Контентіще такий, да?
Ну, блін, то було прикольно.
А я це зараз біжу і думаю, блін, там же вроді я 6х бачив, а чого його не взяв?
А, питання.
Угу.
Ти цей, до речі, якщо на чат відповідаєш, можеш не м'ютитися, бо, ну,
Та я звикаю, мало ли, знаєш, з ким зараз.
Мені це взагалі не заважає.
Ну, просто коли там, припустимо, буде цей грати.
Я не. А, ну то коли це буде грати, то і замутився.
Санчо, то ще хто, знаєш, так це звичку треба випрацьовувати.
Це я як інколи ото. А, просто треба згадувати інколи. Типу, ну, я буває м'ючу мікро і мовчу.
І забуваю, да?
Ну, типу, я не бачу, що воно зам'ючене. І потім я натискаю кнопку, думаю, що я його розмутила, а насправді, ну, точніше, я його замутила, а насправді я його розмутила і щось розказую. <laughs> Що ж було таке?
<laughs>
Так. О! І от так підемо грати. На неулюбленій зброї.
Ну, це ти щось уже знайшла таке.
Ну, це зброя, яку я вважаю самою гіршою в грі, і я буду з нею бігати у цій катці.
ДБС чи що?
Ні, ДБС то краща зброя. У мене МК-12 і К2. Я МК-12 ненавиджу завжди.
Осака, Осака, привіт, друже, привіт.
Вона для мене, бляха, просто ужасна. Тобі, до речі, треба збільшений.
Ні, я full. У мене теж МК-12.
Бляха, не люблю її страшенно.
Ну, треба вчитися, що поробиш.
Я вже стара. Щоб заново вчити.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що?
То мені що тоді треба робити? Видаляти PUBG і грати в косинку на стрімі, чи що?
Ну, можна в танки.
<laughs> Ні, я в танки в дитинстві переграв, я не хочу танки.
<laughs> Ну, от ще в ті танчики я б також пограла, а в цю парашу яку, ну, ні.
Тут X2 лежить.
А в мене є.
Я б цей.
Зараз що?
Тоді вже кораблики треба встановлювати. Ну, вони зовсім для такі лайтові. Light-light.
Бляха, я би пограла в Майнкрафт, але, блін, чувак, який сервер тримає, щось він десь пропав. Ну, типу, то наш такий. Ми там своєю компашкою граємо.
Ну, то ж таке.
Бляха, то прикольно. Я завжди хейтила дуже Майнкрафт і казала: блядь, два чуваки.
Де?
Та отут у мене.
Це боти.
Та, це боти. Я просто. Ти розумієш, я тобі щось розказую, розказую, просто заходжу в ангар, на мене два чуваки пялять.
<laughs>
<laughs> Ой. Ти що?
Ти про Майнкрафт.
А, я завжди хейтила.
Да.
Да, дуже хейтила Майн. Дуже. От прям я казала, що то не гра, то гімно, то кончене, то типу для школьників. Бляха, коли мене перший раз познайомили з Майнкрафтом, я сиділа в нього просто по 10 годин грала. Блін, тут дуже прикольна гра насправді. Вона така чилова, особливо якщо ти там нічого толком не робиш, за тебе все роблять, а ти просто будуєш будиночки. Ага, бачу дуже далеко.
Ми вже в центрі зони, нам немає смислу далі бігти кудись.
Та-та, а я бачу чуваків. Отам. Далеко-далеко.
Ну, тут машина вон стоїть, я бачу.
Навіть. А, о, отам.
Бачу за каменем, да.
А
А це нема смислу по ним навіть стріляти.
я хочу. Що робити?
Тут дроп падає, побігли.
Що? Ні слова більше. Я вже розвернула обличчя.
<laughs>
<laughs>
У. Коломойський, дякую за. Як там? Дякую, дякую за follow.
Бляха, коли та вже війна закінчиться?
Добрий день, добрий.
Я собі це я сказала, що коли по всім, коли я зранку прокинусь, що і побачу, що в Телеграмі написано, що русня вся здохла в GTA RP, і ми виграли війну, то я кину курити.
Слава Україні, друже.
Ну, скурю останню сигарету і кину курити.
<laughs> Коротше, після перемоги наша промисловість і торгівля цих цигарок впаде на ноль.
Ну, мені здається, що набагато більше людей почне курити.
Я зрозумів.
<laughs>
Всі мої знайомі, хто курить, всі кажуть так, як ти, да.
Ти сказав? А.
Все, після перемоги кидаю курити.
Ну.
Я ж.
Ну, типу, я цигарки вже кинула. Я цигарки не курю. Я курю ці соски електронні.
Ну, без різниці.
Бляха, їде. Куди ти їдеш, дурне? То мої дропи, не чіпай. Ну. А я б тебе? Ага, вони десь зупинилися. Що тут є?
Вони наверху. Я тільки главний дроп залутав.
Окей. Бляха, третій бронік. Та на що воно мені треба? Розумію, що вони зверху, але я таке не хочу. Де вони? Біжать! Тут уже у мене.
Де?
А, він одразу мене збрив. Все в голову. На мені.
А, йоп.
Отут за деревом стоїть.
Да, бачу, бачу. Він соло був.
Не на що ти все.
Тут аптечка велика є, захиляєшся.
Та в мене ще штуки 15 бустів, так що мені пофіг. Я йду його колготки заберу собі. Де вони? Бойовий костюм Садії. Ану, боже, господи, прости. Ні. Що це таке? Так, мені потрібна голова.
Шукаємо голову.
Своєї нема.
Ну, тут на главному дропі друга лежить голова.
Та. Бляха, що ти? Ну, просто я в житті не мрію про одяг, мені байдуже на нього, а от в пабгу я скінодрочер. Так що. <laughs>
А, вон як оце називається, скінодрочерство, і все, поняв.
Так. Бляха, тут з'явився глушник на МГСГ. О, це тобі, на ЕВМ. Іди.
Моє є, в мене є.
Так?
Угу.
Окей. Ні, я в реальному житті дійсно собі, ну, в мене просто всі дивуються, що я собі одяг купляю реально раз на рік. Ну, тобто, у мене є один спортивний костюм, там дві пари джинсів, типу, темні та, ну, чорні та сірі, декілька футболок. Ну, таких облягаючих у мене взагалі нема, бо я таке оверсайз ношу. Та й що? А, ну і дві сукні. Все. Ну, одна літня, друга зимня. <laughs>
<laughs>
Але от взуття у мене багато. Я фанат, я дуже люблю кеди від Nike.
Це боти чи ні, як ти думаєш?
Тому це. I don't know. Може так, а може ні. Так, боти. Ботик, де ви є? Чому я вас ще не бачу?
Тут за парашей, походу, один.
Ваше место у параші. <laughs>
Давай. Дяденька, вам не кажется, да?
Ну ладно, я хоч попала.
Ну, такий собі зажим. Тепер нам назад бігти.
Та. Іде.
Цей. А, в тебе глушник на снайпу, да?
Та.
Компенс просто викидаю.
Є зимні сукні. Ну так, те, що такі не.
Я в шоці. Серега, ну що ти такий?
Ні.
Ти ж доросла людина.
Ні, ну чекай. Ну.
Як у нас джинси з флісом, так і сукні з якимось утепливищем, але більш.
Навіть. Ні, просто, ні, без утеплення, але просто тканина, ну, плотна.
Ну, більш плотно, да. Серега, ти скажи, що ти ще в денах не розбираєшся, блин.
Бляха, ну навіть я не розбираюся. <laughs> Просто тонкі колготи і не тонкі.
<laughs> Ну, чим менше кількість день, тим менше, ну, чим тонкіше колготи.
Я, ну та, це, типу, але, бляха, я там 100, 140, ну, я не розумію, мені просто похер, я прийшла, пощупала, а, підходить, добре.
Правильно, Серега, то, щоб під сукню не задувало взимку, беруться товсті колготи, там 40 день, 50 і вище.
Не знаю, як інші, але я особисто, ну, не користуюсь <laughs> як громадським транспортом.
<laughs>
Тож, та й з дому я виходжу дуже рідко.
Так.
Ну, просто у мене у всіх вдома машини і, блін, ну не знаю, я не звикла.
Ти інтроверт чи що? Що з дому не виходиш?
Я не люблю, мені важко. О, жиза! Але у мене не в порізах, у мене потім ноги так чешуться, наче мене, блін, блохи покусали. Ненавиджу колготи, просто ненавиджу. Де ти, сука, стріляєш? Кажи.
Не бачу.
Я тебе по IP найду. Я тебя отсюда с телефона чувствую. А, вот ты где. На, лови. Так, і десь зліва пурунькає тут.
Угу.
<laughs> Кажи адрес, я вже їду. Нащо ти таке робиш? То, походу, то не бот.
Бачу.
Та, то не бот.
Тут.
Бляха, ти такий.
Ну ти йолки-пал.
Я така.
Ззаду тебе вбили чи що?
А, ні, там.
Назад, граната.
Не роби. Де він?
Один тут, один тут. Прямо переді мною.
Хай я кидаю.
Він в парашу зайшов. Бля, в мене мінус мишка. Вибачай.
Серйозно?
Мій догорів.
Чекай. Там ще прийшов чувак і вбив їх.
А, плюс, поняв. Я на буст.
Нок.
Де другий?
Не знаю, але хаєшка вже полетіла отам туди була.
Бачу за кутом.
А, це топ-1 був?
А, це останній? <laughs> А, це. <laughs> Так от.
Піде.
<laughs> Не напряжно за бесідою, да? Ми взяли топ-1. А, ну окей.
Та, джинси, шорти — це реальна тема. Я також не можу. Бляха, плаття то для мене щось із серії, блін, фантастики. Просто я так не люблю ту херню. Ох. Типу, у мене одне довге, чорне, таке бляха, з розрізом, <laughs> коротше, не знаю, як сказати. Розрізом. На.
Осака, я сам в шокі, що ми так легко взяли. Я ж кажу, ми просто бігали, розмовляли,
Ну.
а потім вбили останнього і. Коротше, ми самі в шоці.
<laughs> Я реально навіть не дивилась.
Та я теж не дивився.
Виходить, що легчайшая. Так. Павербанку мій, що ти мені хочеш розказати? Дві. Дві полоски. Бляха, то погано.
<laughs>
<laughs>
Чого це погано? Діти це завжди хорошо.
Бляха, ну таке собі. Але якщо вони десь засохші на коврі, то все добре. Бля, вибачте, я кончене. Ну.
Фу-фу-фу. Засуджуємо.
Засуджу. Ну, я про GTA RP, звісно, ви що?
Ну, пані зрозуміло.
<laughs>
Так, інтроверт, дітей не любить.
Ні, ну як не люблю? Типу, просто якщо їм вже десь 10, то нормально. <laughs>
<laughs> Тобто ти хочеш це. Ну, я понял.
Я не можу. Ну, у мене єдина дитина, з якою я ще нормально, а це перша дитина, з якою я нормально, це мій племінник, це мого другого брата. Ну, у мене два старших брата. Один найстарший і другий просто старший. І ось це старшого.